Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord сервер, буду вам вдячний. Вчора на стрімі мені казали, що крижані гранати класні, ну давайте, власне, це перевіримо. Слухайте, ну, ухилянта. Навіть немає про що думати, да? Крижані гранати. Знову ж таки, стандартна історія гранат. Треба брати розділення на 3, качати їм перезаряджання. І знову ж таки, крига не наносить шкоди, да? Вона сповільнює. Тому потрібно буде ще шкоду підкачати. І буде нам щастя. Удача. Блін, давайте візьмемо удачу. Знову ж таки, на стрімі казали, треба брати удачу. Все буде чудово. Ну, да, шкоду вона слабенько наносить. Окей, не буду товктися на місці, ходімо копати золото, копати нітро, тікати від жуків, які мене хочуть з'їсти. Пам-парам-пам-пам, ухилянт в усій красі. Так, бачимо квіточку, йди сюди. О, бачу купу нітра. Швидкість перезаряджання, а хай буде. Так, чудовенько. Капсула, да? Ой, чи будемо ми бігти по капсулу, чи не будемо? Насправді дуже тяжке запитання, навіть не знаю. Я не впевнений вогняній, якби, вогневій міці цих гранат. Ми, напевно, зараз капсулу, ну, типу, як очистимо, викопаємо. Пам-парам-пам-пам, як спокусливо, перезаряджання. Бум. Левела не апнув, да? Шкода. Тікаємо від жуків. Ой-ой-ой, як тут всього багато. Що копати, що копати, що брати, да? Блін, взяти капсулу. Взяти капсулу, вбити купу жуків і прокачатися. Робоча ідея чи ні? Мені здається, робоча. Так, накопичення. Ну, окей, буде більше сповільнювати, да? Блін, кристал цей взагалі тут не в тему. Не пощастило. Пам-парам-пам-пам. Бум. Бум. Пум-пум-пум. Не виходить в мене забрати капсулу, насправді це погано. Ой, не знаю, що робити, куди бігти. Перезаряджання, йди сюди. Треба якось до тих підривничків підійти. Ой, оце гарно виходить. Це мені подобається. Накопичення, да? І що у нас тут? Гранати розділяються на три. Це те, що нам потрібно було. О. Давай, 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 давай. Бум! Прекрасно. Так, іди сюди. Так, кріт. Чи потрібен нам кріт? Блін, навіть не знаю, чесно кажучи.
Мені здається, гранати не про кріт. Крендель. Ну, окей, хай буде крендель. Хоча, чесно кажучи, знаєте, що хотів би? Ой, артефакт, не пам'ятаю, як він називається, але він... Що він робить? Він зменшує ціну в магазині. Дуже класна історія, бо це його, чесно кажучи, взяв би, але не пощастило. Так, там ще на горі було золото, було нітра. Ходімо її копати, боси прийшли вже, да? Ну, нічого, думаю, з босами ми справимось. Треба накопати собі купу нітри і купу золота. Ну окей, не купу, хоч трішки. Так, личиночки також йдуть сюди. Слухайте, ну начебто непогано гранати так сповільнюють швидкість руху ми беремо. До речі, ще мені казали, що на цих гранатах можна взяти розбивання породи. Але, блін, в цій локації розбивання породи, мені здається, взагалі не потрібно. Тому, чесно кажучи... Ой. Чесно кажучи, не бачу сенсу його брати на даній локації. Але хоча як випаде. Але знову ж таки, потрібно фарм золота і фарм нітро, якщо розбивання породи, да? Тому, напевно, обійдемось. Ой, якби ви помирали якось, я не знаю, а то вас багато, ви сильні, а я один, і мені некомфортно. Треба звідси тікати, да? Ну, шкоди ці гранати реально мало наносять. Це насправді проблема. Якось навіть не знаю, як їх вбивати. Супер круто прокачатися. Я досвіду немає, щоб супер круто прокачатися, да? Так, трішки взяли, чудово. Шкоду треба качати. Бом-бом-бом, да? Так, тут має бути купа досвіду, блін, там купа досвіду, скрізь купа досвіду, тільки головне його зібрати. Дайте магніта. До це я тут не бігав, не страждав. Перезаряджання йди сюди. Так, дивіться. Руйнування породи мені взагалі не потрібно, а от межі вибуху історія класна, тому беремо. Треба досвід позбирати.
Тут зараз буде 150 левелів, у нас межі збору беремо. Накопичення беремо. Перезаряджання беремо. Пам-парам-пам-пам, хіба накопичення. До речі, нітра. А, ну я ж 15 нітри витратив, да? Ну окей. Слухайте, ну це вже на щось схоже насправді. Ну, я про вибухи. Навіть одного боса вбили. Це прям успіх. Так, о, ідеально, йди сюди, маленький. Так, не помираємо, не помираємо. В принципі, крига контроля, тому ми ще живемо. Перезаряджання, що у нас тут? Так, межі вибуху або шкоди і накопичення. Напевно, шкода і накопичення, да? Треба якось від краю відійти. Зібрати досвід. 25 level, насправді це класно виглядає. Перезаряджання. Захист. Давайте візьмемо легендарочку знову ж таки. Легендарку треба брати. Ну, здохни ти вже нарешті. Так, де моя капсула? Побігли сюди. Краще, напевно, обійти, да? Слухайте, ну довго бігали, бігали, довго фармили, але ну все класно вийшло, я б сказав би так. Знову ж таки, 28 level, насправді це круто. А давайте кріт візьмемо. Пам-парам-пам-пам. Руйнування породи не брав, бо, ну чесно, ну, в даному режимі не бачу ніякого сенсу в тому. Так, це ми беремо, це ми беремо, ймовірність крита беремо, швидкість видобутку. Ой. Закашлявся. Напевно, ні, не хочу. На шкоду грошей не вистачає, тому перезаряджання. Окей, типу, в мене не вистачить, да? Швидкість видобутку чи отримання досвіду? Ну, давайте хай буде видобуток. Погнали далі. Ну, давайте видобувати. Так, перезаряджання треба качати, шкоду треба качати.
Ну, це якось замало вибухів. Слухайте, ну морозять вони реально класно. Блін, не пам'ятаю, як називається. Ой, крижана штука, яка, ну, типу, заморожує, розливає цю заморозочку. Мені здається, вона набагато гірше працює. Бум. Бум-бум-бум. Треба звідси насправді втекти. Тут глухий куточок мені не подобається. Але питання, куди втекти, да? І як втекти? Ви не їжте мене. Так, втекли, добре. Ходімо копати нітром. Гранати падають. А, ні, ну вони там вибухають. Да, окей, паніка відміняється. Захист ще перезаряджання. Мені треба все-таки перезаряджання докачати, щоб гранати прямо так вжух і все. Ну, прям постійно летіли. Тобто, ну, там, грубо кажучи, якась секунда, пів секунди є. Коли гранати не летять, мені це не подобається. Ой, тут купа досвіду, да? Іди сюди. А накопичення. Блін, швидкість видобутку. Швидкість легендарка, але вона мені не потрібна. Накопичення візьмемо. Шкоду. Гоп, ухилився. А, шкоду візьму, напевно. Ходімо по капсулам. Перезаряджання йди сюди. Бум. Так, що у нас тут? За кожен рівень гравця. Блін, на стрімі мене цей артефакт трішки, я думаю, так зіпсував мені життя, да? Але, я думаю, тут буде непогано. І треба ХП тепер чимось пробустити. Або робити так, щоб мене жуки взагалі не кусали. Ну, окей, стараємося. Так, боси прийшли. Ой, і цей дурень прикотився, не пощастило. Ну, не критично насправді, але просто трішки неприємно, да, як завжди. І знаєте, в чому проблема цього боса? Він не морозиться. Ну, це один з його мінусів величезних. Нікуди ти від цього не дінешся. Ну, я, в принципі, йому ХП непогано так зніс, да? Блін, треба нітро і золото, насправді, ще десь пошукати. Опа-па, золото. Ой, ходімо до гори. Подивимося, що там є. Там нема... А, шматочок золота маленький є, да? Давайте заберемо.
Ой, там всі повибухали. Перезаряджання. Я підірвав того пацана. Блін, класно вийшло, дякую. Пощастило нам сюди. Швидкість перезаряджання знову ж таки. Шкода. Там має бути купа досвіду, який треба забрати. Мало золота. Та й нітра мало. Ну як мало? Має бути більше. Межі збору чи межі збору хай будуть, напевно. А ось тобі і шкода. Так, ХП, йди сюди. Коротше, гранатам просто треба давати трішки часу, як правильно сказати, накопичитись, і тоді все класно йде. Угу. Жуки морозяться, все чудово. А де всі класні штуки, типу золота, нітри? Непорядок, непорядок, мені таке не подобається, накопичення. Зараз бос помре, да, у нас. Так, я думаю. Та блін, що тут думати? Треба до капсули пробиватися насправді. ХП. ХП, ХП, ХП. Напевно, ХП зачекає трішки. Так, не треба бути жадібному, да? Треба валити звідси. Так, чудове місце. Ой, ну, напевно, супер класно. Я б усе взяв би відразу, але беремо шкоду, да? І до побачення. Так, дивимося. Шкоду ми беремо.
Enough of this rare stuff. It is. Surely next time will be better.
Перезаряджання. Ймовірність крита. Блін, давайте візьмемо.
This is perfect for my build.
Швидкість руху і все, да? Треба ХП якось. Блін, я нітро не потратив. Неправильно трішки зробив, ну нічого. Не критично. Ой, кого ми відразу вбили, як круто, да? Межі збору чи золота? Давайте золото візьмемо.
Almost too
Знову ж таки, 40 золота на дорозі не валяється.
Не знаю, бігаємо, очищуємо територію, де і все. Дочекатися капсулу треба. Щоб взяти із капсули фінальної, насправді я взяв би. Ой, або бутерброда, або той артефакт, який мені в коментарях порадили, який мені, ну, в фінальних зануреннях дуже класно допомагає. Ну, який, коротше, міняє золото на шкоду. Не пам'ятаю, як він називається. Типу, у вас забирається 50 золота і дається вам 100% шкоди. Або той артефакт, або бутерброд би класно залетів. Блін, узяв я кренделя, але насправді крендель щось мені взагалі тут не допомагає. У мене, в принципі, постійно повне ХП. Краще було б щось інше взяти. А ось батончики доволі класна штука, як на мене. За кожен рівень гравця. Ну, тобто, у мене плюс 5, плюс 45% шкоди за рахунок того батончика. Я думаю, це класно. Дайте втекти, будь ласка. Так, що ми тут копаємо? Копаємо поки що все, там будемо по ситуації дивитися. Все, левели не апаю взагалі. Так, 20 шкоди, 20 шкоди. Угу. Дякую. А де то товстенький симпатичний жук, з якого... А, я ж його взяв. Я його взяв, все під контролем, да? Ой, хотіла мене з'їсти. Це можна порозбивати, хай воно буде краще розбито, да? Ну, я про цукор. Так, вбили боса, ми молодці. Не плюй по мені. Капсула. Зараз заберемо нітро і побіжимо по капсулу. Тук-тук-тук-тук-тук. Треба повбивати тих жуків, що плюються, вони реально проблеми створюють. Ну, заважають вони. Просто ми трішки їхні ряди розрідемо. Так, місія комплект, накопичення. Блін, я навіть не знаю, чесно кажучи. Так того накопичення ціла купа, хай краще буде шкода. Так, о, ой, ХП гублю. Не можна ХП губити. Бом. Так, що у нас тут? Позолочені набої. Так, дивіться, за 5. Насправді ні. Бутербродик.
Ну, окей, хай буде бутербродик. Правда, не знаю, чи він мені потрібен, але хай буде, да? Трішки більше ХП, начебто себе впевненіше відчуваю. Удачу візьму. Знову ж таки, я ще планую там, ну, левелів трішки собі припідняти, скажімо так. Золото не буде зайвим. Пам-парам-пам-пам. Де ті яйця? А, до речі, скоро вже бос, да, з'явиться. Цікаво, що за бос буде. Біба і Боба. Ну, з ними треба десь на відкритий простір виходити, да? І закидати їх гранатами. Швидкість руху, напевно, да, швидкість руху. А знову ж таки, вони морозяться. Тому це непогано. Ой, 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 ой. Так, щось я не туди зайшов. Дайте вийти, будь ласка. А звідки скільки босів взялося? Ви звідки, хлопці? Блін, треба якось перезаряджання прокачати. Реально не вистачає. Ухиляння мене рятує, як завжди. Купа жуків, які плюються, мені це не сильно. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 зупинись. Там зараз просто має... Ой, фантастичні вибухи, да, пішли? Мені це подобається. Ймовірність критичної шкоди. А давай, іди сюди. Так, там якісь боси помирають, хай помирають собі, я не проти, да? Ой, не плюйся. А, трішки, ну як, затягується гра за рахунок того, що мало шкоди наношу, да? Ой, аж підвисло. Але, блін, ну... Успіх, в принципі, да, контроль дуже класний. Ой, обережніше. Жуки морозяться, ухиляння працює, ХП собі додамо зараз легендарного. Буде нам щастя. Оп.
Трішки хаотично летять гранати, напевно, якби вони так хаотично летіли, все було б набагато швидше і краще. В цілому, враження від зброї, то ну, позитивні. З артефактами я набокопорив, насправді, як на мене. Треба було, ну, напевно, щось інше брати. Ну, бутерброд під кінець то класно залетів, а от, ну, чесно кажучи, от зараз зайду на капсулу, потім покажу. Бутерброд залетів класно, оцей батончик теж класний. Крендель, ну, під знаком запитання насправді. Так, давайте по поліпшеннях. Кластерні гранати, розділення на 3 100% треба брати. Межі вибуху. Ну, не знаю, знову ж таки, дивлячись від ситуації, можете брати або межі вибуху, або розбивання породи. Ну, розбивання породи — це якщо ви, ну, будете брати артефакти по типу фарму золота, по фарму нітри, да, тоді потрібно розбивання породи. Якщо ви, ну, не плануєте цього робити, то, звісно, що краще межі вибуху. Відносно цього легендарного поліпшення, тут якби знову ж таки дивитесь, що ви хочете. Якщо ви робите акцент на дану гранату, да, ну, або у вас просто тільки одна граната, то, напевно, да, можна брати оце найобожнюваніше. Або знову ж таки пробустити межі вибуху. Ну, я б, напевно, все-таки, якщо поєднувати цю гранату з чимось, то краще просто брати межі вибуху, а не шкоду і накопичення. Якщо ви граєте, наприклад, там з кислотними гранатами або, ну, з іншою зброєю, то, напевно, найобожнюваніша, ну, звісно, що не підходить. А в цілому враження позитивне, знову ж таки, контроль — класна історія, можна довго бігати, гратися. Типу, якщо ви плануєте, там, не знаю, прокачати собі 150 левелів, грубо кажучи, да? Ну, то берете багато криги, бігаєте, всіх контролите, довго вбиваєте і апаєте 150 level. Що ж, дякую всім, хто... Ой, ні, це не звідси. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.